В п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття у нас у Полтаві не говорили, що наша Полтава завжди була духовною столицею. Уже тоді була культурна громадська організація. І саме у Полтаві йшла мова серед членів цієї організації, до якої входили викладачі, вчителі гімназії і кадетського корпусу, про те, щоб відкрити школу для дорослих. Ви в школу для дітей будете ходити, так? А тоді не вміли дорослі писати, тому відкрили, від, мріяли відкрити недільну школу для дорослих. Тобто дорослі люди будуть навчатися у школах тільки в неділю. Але, звичайно, для цього потрібні були кошти. І коли Тарас Григорович Шевченко від свого друга Федора Ткаченко дізнався про цю гарну таку ідею, він видав, Альонка, він сам підготував ось така книжечка, це тільки її вид загальний, буквар южноруський, сам його підготував, видав і разом із листом до Федора Ткаченка, в якому написав, що я посилаю тобі букварі, а ти знайди добру людину, яка продасть ці букварі. Все, всі букварі коштували три гривні, але це були на той час кошти. Да. Продайте, а ці гроші візьміть на відкриття недільної школи саме в Полтаві. От так Шевченко ще долучився до відкриття недільної школи у нашому місті. І ми говорили вже з вами, що Тарас Григорович Шевченко – це художник, не тільки поет, так же? І так як ви, дітки, картин у нього дуже багато, але я відібрала те, що пов'язано, щоб вам було цікаво. Це діти князя Рєпніна. Рєпніни жили в Яготині, тоді це була теж Полтавщина. Коли він відвідував під час першої поїздки князя Рєпніна, познайомився, саме там він намалював цих двох чудових юнаків, які до цього часу картина зберігається також у Києві. Наша українська родина. Ось така була українська родина в той час, як був Тарас Григорович Шевченко. О, і ще один малюнок, це називається «Пісня казака». Теж Тараса Григоровича Шевченка. Я вам сказала, що він прям жив у сім'ях, в одній сім'ї, його запрошували, тому що його любили, просто любили. Говорять, що не любити Тараса Григоровича Шевченка просто неможливо було. Ми знайшли в інтернеті, що усі діти світу приєднуються до шевченківських читань. Різні дітки, різних національностей, у їх є своя рідна мова, але вони учать українську, учать українською мовою вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Сидієво дерти яблук, ляли на були, пишайте над водою червона калина, пишайте калину, я Молоді, а кругом і фарболози, і лози зелені. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плохотарі плугами йдуть, співають глядачі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Це була Латвія, далека країна, де дітки вивчили вірші Тараса Григоровича. Естонія.
Весна, садочки зацвіли, іначе полотном укриті, росою Божою вмиті, біліють весело землі. Зацвіла в долині червона калина, в небі засміялась дівчина дитина.
Тепер Олексіївна обіцяла нам сюрприз від вас. Що ви розкажете віршики?
Валентина Василівна, наші дітки теж багато знають, так? Про Тараса Григоровича Шевченка.
Давай. Виходь сюди, виходь.
Дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Весна садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божу миті біліють весело землі.
Тече вода з-під яру, яром на долину, пишають над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і фарболози, і лози зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, небо засміялось, дівчина дитина. Люба любу стало, пташечка зраділа і зашебетала.
Барвінок.
Барвінок твій зазеленів, слався, розстрілявся, та не досить перед світ садок вкрався, потоптав Василій квіти, побив, поморожив. Шкода того барвіночка, та не досить шкода. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її растом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Сонце гріє, вітер віє, коля на долину. Над водою гне вербою червону калину. На калині гне Гнездечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай і не знай.
Ми запросили сьогодні до нас в гості колектив, який готується відзначити двісті років від дня народження Шевченка. Ми відзначаємо по-своєму, ми вчимо, вивчаємо вірші, розповідаємо, розповідаємо вдома, хто такий Шевченко, як він жив, так же? А сьогодні ми запросили Володимира Петровича і Зою Дмитрівну, вони розкажуть, що вони готують таке цікаве. І от Зоя Дмитрівна зі своїми колегами готує такий, називається, оберіг, так, до двохсотріччя нашого Тараса Григоровича Шевченка.
Так, так, так. І називається він «Полтавські шляхи дороги Великого Кобзаря». Це найбільше нас.
Дякуємо, дякуємо вам і за ідею, чи я хочу запитати, чия ж така ідея була, вишили такий оберіг?
Ну, ідею в нас народжує Володимир Петрович, а втілюю в основному я. Вже вишивали в Гадяцькому районі, вишивали.
По всій Полтавщині було, да?
Ну, так, тобто там, де був Тарас Шевченко, там і вишивали.
Ті.
Там, де був Тарас Григорович Шевченко, тепер ми, нащадки Тараса Григоровича Шевченка, повинні долучитися.
Так.
Я думаю, ми потім сфотографуємо, як долучилися наші вихователі.
двадцять сьомого лютого наші діти в музеї нашого теж полтавського славетного письменника Панаса Мирного готують такий художньо-літературний такий звіт про те, що ми знаємо про нашого Кобзаря, як ми готуємося. Це просто вірш, вірші такі. Тому, тому ми всі запрошуємо господарів, гостей, всіх присутніх двадцять сьомого числа о десятій годині в музей Панаса Мирного, щоб наші дітки розказали, показали, проспівали, затанцювали і славили іменно напередодні цього славетної дати, славетної такої дати. І що, і хочу сказати, що взагалі наші дітки, наш педагогічний колектив, а наші найкращі друзі, а сьогодні ми з іншими друзями познайомились, дійсно ми хочемо, щоб наші дітки виросли патріотами. Це слово ще таке велике і пафосне, можливо, для цих маленьких дітей. Але ми сіємо ці перші зернятка в них, щоб вони далі проросли таким пишним колосом любові до Полтавщини, до України, до нашої рідної землі.